Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо серію наших розмов про благодать. На початку я хочу нагадати нам, що ми вже знаємо про благодать, що це незаслужене, гарне відношення Бога до нас, людства. І це сила Божа. Благодать була завжди, завжди в цьому світі, з початку його створення. Перше, саме слово благодать з'являється в першій книзі Біблії, книзі Буття, 6 розділі, 8 вірш. Це коли мова йде про Ноя. Ной же знайшов благодать в очах Господніх. І там використовується оце слово, яке перекладається як благодать, слово хен, єврейське слово хен. І воно саме означає гарне відношення Бога, в даному випадку до Ноя, а так взагалі до всіх нас, до людства. Сьогодні ми подивимось з вами про такий вид благодать, як попередня благодать. Це такий вид благодаті, яким Бог веде нас до себе, до спасіння, до каяття. Веде нас тоді, коли ми ще не знаємо Його, коли ми тільки робимо якісь перші кроки, або ми знаємо Його зовсім небагато. І точно, коли в нас ще не заключений завіт з Господом. Ось тоді на нас, те, що на нас впливає, те, як на нас впливає Бог, це попередня благодать. Ми подивимось, як споконвіку, ще з початку Старого Завіту Бог за допомогою попередньої благодаті навертав людей до себе. Я хочу почати з уривку, який не з Старого Заповіту, який з Нового Завіту. Це Римлянам, перший розділ, 19-20 вірш, просто Павло, який автор послання до римлян, він розповідає саме історію, як це було з самого початку. Я процитую. «Тому що те, що можна знати про Бога, явно для них, бо Бог явив їм, бо невидиме Його, вічна сила Його і божество від створення світу через розглядання творіння видимі». Тобто Бог створив, Павло каже, що Бог створив людину такою, яка може розрізняти через творіння, через весь цей всесвіт, космос, через все це може прийти до розуміння, що цей світ створений Богом, що цей світ створений, не сам собою з'явився, не яка є якась, не знаю, хибна помилка чиясь, якихось війни, якихось богів там і так далі. Ні. Що він створений, спланований, розумним задумом одного Творця. Якщо в людини не заангажоване мислення, наприклад, атеїзмом з дитинства або багатобожжям, то людина, здрава людина, обов'язково прийде до такої думки. Знаєте, ми подивимось, як з самого початку Бог шукав людей. Він ініціатор пошуку людей. Ми подивимось ще на часи, ще з часів, коли відносини з Богом, справжні відносини з живим Богом, якого хтось бачив ще тоді, це була просто сімейна історія. Сімейна історія сім'ї Адама. Як Бог ще тоді говорив про себе. А йшли часи. Бог навертав людей вже за допомогою своїх людей, які знали Бога, які вже його знали. У нас є, ми почнемо з Ноя, про якого ми вже казали сьогодні. Ной, як сказано в другому посланні Петра, другому розділі, п'ятому вірші, Ной був провозвісником правди. Таким же провозвісником правди був Єнох. Він казав людям про Бога, про каяття, і все його життя було провозвіщенням Божої благодаті для тих, хто, на жаль, не вірив. Навіть його смерть, точніше, він не знав смерть, кінець його земного життя було таким, що Бог його підняв, вочевидь, в очах інших людей. І це була проповідь, найяскравіша проповідь. Це було явлення Божої благодаті для цих людей. Далі, як ми сказали, був Ной, потім був потоп для покоління, яке все ж таки не прийняло Божої благодаті. Потім Бог почав спочатку. Авраам. А Авраам був для людей його покоління, там, де він був. Він був знову-таки прикладом і провозвісником Божої благодаті. Ось як люди, які знали Авраама, казали про нього. Буття, 23 розділ, 5-6 вірш. Сини Хета відповіли Авраамові і сказали йому: «Послухай нас, пане наш, ти князь Божий посеред нас». Це про щось говорить. Вони знали його життя. Його життя було проповіддю. Він був для них попередньою благодаттю Божою.
Це важливо для нас, друзі, бути такими, для тих людей, хто нас оточує. А далі, наступний приклад, ми подивимось Мойсей. І ми візьмемо таку цікаву деталь, ми зосередимося на такій цікавій деталі, де хто вийшов з Мойсеєм із Єгипта. Ми всі знаємо, євреї вийшли, весь народ вийшов з Мойсеєм із Єгипта, із єгипетського рабства, да? Але не дуже часто люди звертають увагу на одну деталь. Це Вихід, 12 розділ, 38 вірш. І безліч різноплемінних людей вийшли з ними. Це люди, які жили в Єгипті, в тій імперії того часу, світовій імперії, які не знали Бога Ізраїля. Да, вони знали ізраїльтян, можливо, я думаю, знали. Але вони не знали Бога Ізраїля, він не був їх Богом. Але через проповідь Мойсея і через дива, які Бог зробив, проводячи суд над усіми богами Єгипту, вони, ці люди, прийняли оту саму попередню благодать і повірили, і вийшли з народом Божим, і приложились до народу Божого. Це цікаво, друзі. Далі розвідники Ісуса Навіна. Як вони вплинули на одну сім'ю, сім'ю, яка досі доти не знала Бога Ізраїля. Це Ісус Навін, другий розділ, з 8 по 11 вірш. Перш ніж вони лягли, це історія Раав, історія навернення жительки міста Єрихона, хананіянки, тобто не з народу Ізраїля, на ім'я Раав. Перш ніж вони лягли спати, вона піднялася до них на покрівлю і сказала їм: «Я знаю, що Господь віддав землю цю вам, тому що ви навели на нас жах, і всі жителі землі цієї знемагають від страху перед вами, бо ми чули, як Господь висушив перед вами воду Червоного моря, коли вийшли з Єгипту, і що ви вчинили з двома царями аморейськими за Йорданом, Сигоном та Огом, яких ви знищили. Коли ми почули про це, ослабло серце наше, і ні в кому з нас не стало духу перед вами, бо Господь Бог ваш, Бог на небі вгорі і на землі внизу».
Ось її сповідь, ось її символ віри. Вона розуміє, що перед нею провозвісники Бога єдиного, який є в світі. Немає іншого Бога. Тоді у поган було так: це Бог оцього лісу, а це Бог грому, а це Бог оцієї землі, оцих полів, а оце Бог. А тут вона розуміє, що оце Бог всього Всесвіту, і неба, і землі, всього, що є. Це найвеличніший Бог, це єдиний Бог, іншого нема. Через що вона це зрозуміла? Вона вже знає історію, невеличку історію іудейського народу. Вона вже знає історію того, що Бог робив в Єгипті. Попередня благодать торкнулась до її серця. Вона увірувала. І ось вона вижила з усіх жителів Єрихону лише її сім'я. Вона спасена. Вона в родослів'ї Ісуса Христа за свою віру. Ось що робить з людьми попередня благодать, друзі. Далі. Наступні герої. Ноемінь. Це вже період багато пізніше, період суддів. Ноемінь була провозвісницею Божої благодаті, попередньої благодаті для язичниці Рут, моавітянки, яка теж до того не знала Бога Ізраїля. Може, чула, але не знала його. Рут, книга Рут, перший розділ, 16 вірш. Але Рут сказала, це вона розмовляє з Ноемінью. Але Рут сказала, не примушуй мене залишити тебе і повернутися від тебе. Але куди ти підеш, туди і я піду. І де ти жити будеш, там і я буду жити. Народ твій буде моїм народом, і Бог твій моїм Богом. Це сповідь і символ віри Рут. Знаєте, друзі, це цікаво досі в Ізраїлі, коли людина приймає юдаїзм, робить гіюр, людина произносить оці слова. Твій народ – мій народ, твій Бог – мій Бог. Це стало нарицательною фразою. Тим не менш, Рут стала частиною народу Божого. Ноемінь була для неї, вочевидь, коли Рут бачила життя Ноемінь багато років, перед тим, як вони повернулись разом до Ізраїлю, до території Юдеї, Ноемінь була для неї провозвісником Божої благодаті, попередньої благодаті. Життя Ноемінь навернуло Рут. Далі вона там в тексті ще скаже, там, де ти помреш, там і я помру. Тобто я з тобою до кінця піду.
Ось, друзі, якими нам потрібно бути, щоб являти Божу благодать. Далі. Далі, друзі, Іона, пророк Іона. Він був провозвісником попередньої Божої благодаті для цілого міста Ніневія, столиці Ассирійської імперії. Людей, їх було 120 тисяч по тих часах це велике місто. Людей, які не знали Бога. Зовсім не знали. І знати не хотіли. Вони воювали з Ізраїлем. Вони нищили Ізраїль. Іона йде в це місто для того, щоб вони врятувались. Це, знаєте, вчення про любов до ворогів. Іоні важко це. Ой, як важко. Він хоче, щоб вони були знищені, ті кляті вороги. Але Бог сказав, іди, іди, і люби їх, давай їм шанс. Він, скрипя серце. Я не буду зараз всю історію Іони, якщо схочете, можете прочитати. Але він покоряється волі Божій, іде і проповідує. Іона, 3 розділ, з 3 по 10 вірш. І став Іона, і пішов у Ніневію за словом Господнім. А Ніневія була містом великим у Бога, на 3 дні ходи. І почав Іона ходити по місту, скільки можна пройти в один день. І проповідував, говорячи, ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована. І повірили ніневітяни Богу, і оголосили піст, і вдягнулися у вретище від великого до малого з них. Це слово дійшло до царя Ніневії, і він устав із престолу свого, і зняв з себе царську одежу свою, вдягся у вретище і сів на попелі, і повелів проголосити і сказати у Ніневії від імені царя та вельмож його, щоб ні люди, ні худоба, ні воли, ні вівці нічого не їли, не ходили на пасовище і води не пили, і щоб були покриті вретищем люди та худоба. І голосно кликали до Бога, і щоб кожен навернувся від злого шляху свого та від насильства рук своїх. Хто знає, можливо, що Бог смилосердиться і відверне від нас розпалений гнів свій, і ми не загинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що вони навернулися від злої дороги своєї, і пожалів Бог за біду, про яку сказав, що наведе на них, і не навів. Стільки народу навернулося через послання однієї людини, одного пророка, який для них був провозвісником попередньої благодаті. Якщо б нащадки цих людей, нащадки цього царя лишились вірити Богу Ізраїля, лишились вірити, довіряти попередній благодаті, то хто знає, може, Ассирія була б досі. Через 100 з чимось років ассирійські царі геть забули оце Оцю ситуацію Ніневії не стало. Зараз її взагалі нема, одні руїни. Добре, ми продовжимо далі. Навіть, друзі, навіть в Ізраїлі найголовніша споруда на весь Ізраїль – це храм Соломона. А храм, який був призначений, він був призначений для місіонерських цілей. Тобто не тільки для Ізраїлю, а ще й для інших народів, як така місіонерська програма. Звідки ми це узнаємо? З того, як Соломон, коли він відкриває храм, він произносить молитву. Нащо цей храм збудований? І ось серед цієї молитви, ось що ми чуємо. Це Третє царство, 8 розділ, 41 по 43 вірш. Якщо і чужинець, що не з народу твого Ізраїля, прийде з далекої землі заради імені твого, бо і вони почують про велике ім'я твоє і про сильну руку твою, і про простерту силу твою, і прийде він, і помолиться біля храму цього, то почуй з неба, з місця оселі твоєї, і зроби все, що буде кликати до тебе чужинець, щоб усі народи землі знали ім'я твоє. Це те, що хоче Бог споконвіку і до сьогодні. Щоб боялися тебе, як народ твій Ізраїль, щоб знали, що ім'ям твоїм називається цей храм, який я збудував. І язичники навертались і ставали народом Божим. Як це відбувається і зараз, до речі. Ви знаєте, окрім цього, і так ми подивились, як попередня благодать у Старому Заповіті працювала для людей, які ще зовсім не знали Бога. Але, друзі, друга річ, дуже важлива річ, ми подивимось на те, як весь Старий Завіт, всі пророцтва, все, що там було, весь він є попередньою благодаттю, яка веде людей, яка вела людей до приходу Христа. Ось це ми подивимось в наступному нашому записі.